72 роки тому ціною власного життя вони принесли мир у Чернівці. 29 березня з нагоди відзначення річниці визволення міста від фашистських загарбників чернівчани вшанували пам'ять тих, хто стояв на обороні краю. На Соборній площі відбулося урочисте покладання вінків та квітів до пам'ятника воїнам-визволителям. Сюди прийшли очільники області та міста, актив ради ветеранів та представники громадських організацій краю. Ветерани війни пригадали події 72-річної давності, день, коли отримали наказ звільнити Чернівці.
И первая пошла 64-я танковая бригада.
А дальше?
И 25-го за 7 часов взвод лейтенанта Никитина получил задание первым пройти, не вступая ни в какие стычки с противником, пройти до Черновиц. И 29-го 2 дня в бои были. И 29-го в 2 часа дня уже Черновцы были освобождены.
Спільними зусиллями солдат, старійшин, офіцерів, генералів вдалося врятувати і не дати зруйнувати таке чудове місто. Сьогодні в цей день завжди ми повинні дякувати їм за мир та спокій і за чисте небо у нас над головою.